Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами поговоримо про розмитнення автомобілів з такої країни, як Норвегія. Там дуже цікаві ціни на електрокари і на автомобілі з дизельними двигунами. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, а нам мега приємно. Отже, поїхали. Нещодавно ми розмитнювали автомобіль з Норвегії Nissan Leaf. Ви зараз бачите його на своїх екранах. Чудовий автомобіль 2013 року виготовлення, і батарея в нього була 76%. Його цей автомобіль купили в Норвегії за 40 тисяч норвежських крон. Це еквівалент 4 тисячі євро. Додаткові витрати були на доставку автомобіля і на його розмитнення. Але що цікаво, доставка автомобіля в даному випадку з Норвегії є недешевим задоволенням. Там ціни коливаються від 800 євро і до 1600 євро. Це пов'язано з тим, що Норвегія, вона велика країна і вона має тяжку логістику. І там є багато фьордів. І коли ми доставляємо автомобіль на лафеті, на автовозі, то потрібно також платити і за паромні переправи. Отже, коли ми шукаємо автомобіль в Норвегії, ми повинні враховувати цей чинник, саме чинник доставки. Але, що цікаво, розмитнення автомобіля Nissan Leaf 2013 року коштувало для клієнта 900 гривень. Таким чином, держава мотивує людей переходити на електрокари. Коли ми говорили з нашим клієнтом, який в нього запас ходу на цих 74% батареї, 74-76 по согу. Вони зробили повну зарядку і до повного розряду вони проїхали в таких наших євро зимових умовах 90 кілометрів. Результат, звичайно, не суперовий. Вони їхали, вони економили, але враховуючи ціну, за яку вони придбали даний автомобіль, це дуже гарна ціна. Тому що під ключ цей автомобіль для клієнта став 5200 євро повністю вже на українських номерах. Якщо ми подивимось аналогічні автомобілі, які коштують в Україні з 2013 року, то ми бачимо, що ціна стартує від 6200 доларів за автомобіль. І ситуація з батареєю там не набагато краща. Отже, є смисл дивитися автомобілі в Норвегії саме електрокари, тому що ми на них можемо зекономити плюс-мінус 1000 доларів. І також ми хотіли поговорити про документи. Коли ви купуєте документ, коли ви купуєте автомобіль, головним документом це є технічний паспорт на автомобіль. Ви зараз бачите, як він виглядає, технічний паспорт, і в нього є свої особливості. Тут ви не бачите знака Європейського Союзу, тому що Норвегія, вона не входить до Європейського Союзу. І коли ми купуємо автомобіль в Норвегії, нам не потрібно його затамажувати, робити митну декларацію EX1.
Тобто Європейський Союз ми можемо проїхати без цієї декларації, і EX нам вже не потрібний. Але в них в Норвегії є свої умови щодо експорту даних транспортних засобів. І ці умови, вони є дуже лояльні. Чому? Тому що Норвегія, вона зацікавлена, щоб автомобілі старі з її держави виїжджали, а нові автомобілі норвежці купляли собі. І коли ми купуємо автомобіль, ми отримали технічний паспорт на цей автомобіль і другий документ, який є також дуже важливим, це договір купівлі-продажу. З цими двома документами ми вже можемо автомобіль перевозити в Україну. Знімається з реєстрації автомобіль дуже швидко, на протязі 20-30 хвилин, з цим особливих проблем немає. Звичайно, є нюанси, щоб автомобіль був в робочому стані, щоб не було ніяких по ньому проблем. Але на що потрібно звернути особливу увагу? Особливу увагу. Норвегія – це країна, в якої холодний клімат ми маємо. І саме коли електрокари там втрачають вже потужність своєї батареї, їм вигідно ці електрокари продавати в інші країни, тому що ці електрокари, вони починають вже набагато менше проїжджати кілометрів. І їм дані автомобілі стають просто невигідні. Але нам, українцям, з нашими реаліями і з нашим автопромом, ці автомобілі – це просто щастя, мана небесна. Тому що ціна плюс-мінус нормальна і розмитнення. Розмитнення як такого фактично немає. Всі витрати це були 900 гривень. Все, більше не було ніяких витрат, клієнт залишився задоволеним і дуже щасливим в плані покупки цього автомобіля. Але питання доставки стоїть дуже таке, знаєте, болюче. Потрібно доставку формувати на автовоз, не вести лаветою два автомобіля, тому що вона буде дорожчою, а формувати партнерські автовози, забивати автовоз 8 автомобілів і вести їх на Україну. Тоді доставка виходить не дуже дорога. Після того, як ми оформили всі документи, договір купівлі-продажу, зняли автомобіль з реєстрації, отримали технічний паспорт на автомобіль, ми подаємо ці всі документи брокеру. Ви скидаєте ці документи нам, ми готуємо вам попередню декларацію. І що цікаво, коли ви їдете, ви вже на рахунок кошти не скидаєте, їх скидати не потрібно. Звичайно, в держави є такий пунктик зараз, як залогова вартість, там потрібно було за цей автомобіль заплатити там 36 тисяч гривень. Але ми ці моменти обходимо, ми їх не платимо, щоб потім клієнтів не були проблеми з поверненнями цих коштів. Скидаєте документи, ми оформлюємо попередню митну декларацію і ви заїжджаєте на цьому автомобілі. Або якщо ви женете, ну, як правило, електрокари їх особо не поженеш, дуже маленький запас ходу. Як правило, це везе водій, який загрузив 8 автомобілів і поїхав. На кордоні видається спеціальний контрольний талон, в якому вказується інформація про автомобіль, що він йде під розмитнення, і з цим контрольним талоном ми вже вас зустрічаємо в Україні. Також, на яких сайтах дивитися? Зараз ви на своїх екранах бачите норвежський сайт.
Цей сайт в них є таким, знаєте, універсальним. Там на тому сайті продаються і автомобілі, і будинки, і в оренду автомобілі можна зняти, і будинки можна зняти в оренду. Якщо вам цікаво, ви на цьому сайті можете подивитись. Отже, по Норвегії дуже цікаві пропозиції саме на електрокари, по тим причинам, які ми з вами говорили, і дуже цікаві пропозиції на дизельні двигуни. Тому що дизельні двигуни в свій час були закуплені, а зараз ці автомобілі норвежці хочуть продати, і вони масово, масово переходять на електрокари. Якщо говорити про країни Європи, то Норвегія, вона одна на першому місці по кількості електрокарів на населення, яке там проживає. Отже, там і ринок цих електрокарів, він дуже чудовий. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, який саме автомобіль хотіли б придбати ви. Або, якщо ви вже купували автомобіль з Норвегії, розпишіть свою історію нашим читачам, глядачам. Це буде дуже цікаво почитати, подивитися і скористатися саме вашим досвідом. Українці, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!